Міністр оборони Китаю прибув до Москви. Путін, як заявляють пропагандистські ресурси, провів з ним плідну розмову. Чи справді ці двоє вирішили щось суттєве та як цей візит вплине на хід війни в Україні? Розкажемо вже за мить. Друзі, ви на «Фабриці новин», з вами я, Анастасія Федор. У вихідний великодній день Путін не пішов до церкви, бо в тому вже немає жодного сенсу, а продовжив вирішувати стратегічні питання своєї недоімперії. Бункерний зустрівся з міністром оборони Китаю Лі Шанфу, який прибув до Москви з офіційним візитом на чотири дні. Ну що ж, друга серія налагодження відносин Росії з новими господарями. Важко було пропустити нову порцію настанов від большого брата, адже всі пропагандистські ЗМІ просто зарясніли радісними новинами. Жодної конкретики, втім купа чергових люб'язностей на публіку. Міністр оборони Китаю заявив, що співпраця з Росією розвивається дуже добре і робить внесок у забезпечення регіональної безпеки. Цитую. Ми розуміємо відповідальність, що лежить на наших державах, особливо зважаючи на те, що зараз відбувається найбільше за сто років зміни. Ми стоїмо пліч-опліч і працюємо над підвищенням добробуту наших народів. Зважаючи на те, що відновлення економіки йде дуже повільно, у світі дуже неспокійно, дуже затребуваний мир. Кінець цитати. Так, світ дуже потребує миру і бажано миру без Росії. До речі, у вісімнадцятому році США ввели санкції проти Шанфу за військову співпрацю з Росією. Приводом стала купівля в Росії винищувачів Су тридцять п'ять і комплексів Ес чотириста. Лі це не зупинило. Він заявив, що не випадково обрав Росію для першого закордонного візиту після призначення на посаду. Так він хотів відзначити особливий характер і стратегічне значення двосторонніх відносин між країнами. Розвиток співпраці між країнами відзначив і Путін. За його словами, військове співробітництво Росії і Китаю – один з найважливіших напрямів, який зміцнює стратегічні відносини двох країн. Цитую. Отношения России и Китая хорошо развиваются по всем направлениям. Регулярно обмениваемся полезной информацией по линии военных ведомств, проводим совместные учения. Кінець цитати. Скоріш за все, міністр оборони приїхав у Москву взагалі не по українському питанню. Втім, пропаганда цього не скаже. Китайців вкрай турбує військове виснаження Росії, яке веде до перекидання боєздатних частин Далекого Сходу і зміни у тому регіоні існуючих військових балансів. Це напряму може вплинути на активність Японії, яку китайці притримують демонстрацією пусків ракет Північної Кореї. Очевидно, китайський міністр привіз Путіну послання від Сі з наполегливими рекомендаціями щодо мінімального рівня військового потенціалу, який Кремль повинен тримати в регіоні за будь-яких подій у будь-якому іншому місці.
Нагадаємо, що нещодавно до Росії з візитом приїздив лідер ка ен ер Сі Цзіньпін. Тоді пропагандисти теж розкричалися про китайський ленд-ліз. Втім, нічого суттєвого так для себе і не отримали. Після того, як Путін нічого не випросив у Сі, у старого знову стався припадок, і він вигадав розмістити ядерну зброю на території Білорусі. Варто зазначити, що Китай довго не чекав і засудив таке рішення неслухняного раба. Втім, нещодавно зі злитих документів Пентагону витекла інформація, що Китай все ж таки схвалив надання летальної військової допомоги країні-агресору. Але високопоставлений представник Білого дому сказав, що США не бачать серйозних доказів цього. Сам Пекін теж спростовує інформацію, що постачає Росії зброю для ведення війни в Україні. Клянеться, що ні одній зі сторін не допомагає і не планує. Ну що ж, будемо слідкувати, що стоятиме за таким оборонним візитом Китаю. Друзі, це «Фабрика новин». Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь.